Привіт, матусі! Починаємо новий влог. Це відео почну одразу з цікавенького, бо на цьому тижні моєму сину виповнюється три роки. Я просто в шоці, якщо чесно, тому що три роки – це просто ціла вічність. Мені так здавалося, коли він народився, що момент триріччя буде просто на такій колосальній відстані. Але ця відстань промайнула так швидко, що я, ну, дійсно в шоці. Я мама трирічки буду через чотири дні. І сьогодні я буду запаковувати подарунки, і перед тим, як я їх запакую, я хочу вам їх показати. Частинку з них, ту, яка є у мене зараз вдома, тому що у нас так вийшло <laughs> саме по собі, що день народження будемо святкувати два дні. Не планували, <laughs> але так вийшло. Ще давно, ще, мабуть, минулого року ми знали, що наступний день народження, тобто триріччя, ми будемо святкувати у дитячій кімнаті, вже з мішкиними друзями. Буде такий вже дитячий день народження, назвімо це так. Але <laughs> ми запланували цей день, виходить, на наступний день після дня народження, саму цю дитячу кімнату, тому що у Міші день народження в п'ятницю, і виходить, ми ж хочемо запросити інших діток, у них батьки на роботі, коротше, всім зручніше буде в суботу, бо в п'ятницю ввечері дуже пізно теж не варіант, діти будуть стомлені, ну, ні. Тому <laughs> перенесли на суботу, запросили діток, має бути аж сім дітей разом з Мішею і їхні матусі. Ми були на дні народження такого формату взимку. Міші тоді було два з половиною, і йому вже дуже сподобалась ця атмосфера. Діти з аніматором гралися в дитячій кімнаті, мамочки сиділи, їли, пили, розмовляли, у них був свій тусінг. Ну, потім аніматор привів діток, торт, привітання. Коротше, всі щасливі, всі задоволені. Супер формат, мені дуже сподобалося, тому в цьому році і ми будемо так робити на Мішкін день народження. От в суботу якраз ми запросили матусь і діток. Буде у нас дівішник <laughs> і дитячий день народження два в одному. Дуже класно, дуже вже чекаю. Але так як <laughs> крім цих діток і їх батьків, ще ж є бабуся, <laughs> яка точно приїде день в день в Мішкін день народження. Ну, ми б думали, можливо, всіх запросити туди, в дитячу кімнату, все одно це якби не прямо в самій дитячій кімнаті. В Епіленді ми на Оболоні будемо святкувати в самому епіцентрі, там є дитяча кімната, Епіленд, нам вона дуже подобається, ми там були. І Ну, там виходить поряд одразу песто-кафе під таким гарним фіолетовим деревом. То, в принципі, можна запросити і тих, хто без дітей. Але, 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 бабуся приїде все одно день в день. І ще одна моя подруга написала, що чи можна привітати Мішку приїхати. Я кажу, та звичайно можна, чому ні? Потім ще одна подруга, і ми так вирішили, що добре, буде в нас таких два міні-дня народження, один для якби гостей без дітей <laughs> і другий для гостей з дітьми. Хрещений Мішин також приїде ще в п'ятницю. Ну, коротше, у нас так трошки розділилося це все. І виходить і два торти, бо на свято у дитячій кімнаті, звісно, я замовила торт, але і день в день, в день народження дитину я не можу залишити без тортику, бо це для нього це головний атрибут, так у нього це в голові вже, знаєте, сформовано, що якщо день народження, значить торт, бо ми нещодавно були на день народження, дні народження у нашого друга, типу його дяді, і він каже, а, ми їдемо на день народження, а який торт <laughs> приготує тетя Саша? Ну, типу, одразу питання, так? Асоціація, день народження, торт. І день в день обов'язково, якби, <laughs> теж треба привітати його тортиком, тому я буду е, на п'ятницю готувати вдома торт, я, а в суботу буде торт замовлений там в дитячій кімнаті. І е, перейдемо, мабуть, тепер вже до найцікавішого. Будемо запаковувати подарунки. Подарунки в мене на руках від нас з чоловіком, від бабусі, від дідуся. Мабуть, все. <laughs> Ось, і зараз ми їх з вами запакуємо. Подарунків теж буде купа, бо самі розумієте, от я перечислила, скільки гостей. І, до речі, вішліст, я зробила вішліст цього разу також, як в минулі роки, супер тема, дуже раджу. Я з вами ним поділюся, знаю, ви будете питати, але вже після Мішиного дня народження, коли м- всі подарунки там, ще, ще просто наші гості заходять туди, вішліст, щось там обирають. І коли вони закінчать це робити, я закрию редагування у цьому файлі і надам вам доступ, щоб ви могли також зайти подивитися, що там у нас було в цьому вішлісті. Ось, приступаю до пакування, але перед цим покажу вам самі подарунки. Пішла тільки що за подарунками, і виявилося, що в нас же ще подарунки від другої бабусі, від двох бабусь, від дідуся та від нас з чоловіком. Ну що, поїхали і покажу вам, мабуть, основний подарунок від нас, від тата з мамою. Для Мішеньки це ось така кухня. Звісно, потім буду ще вам її показувати вже в відкритому стані, коли ми це все зберемо. Ну, це коли Міша вже розпакує. Ось, ось така от буде в нас пластикова кухня, розглядали і дерев'яний варіант. Але Міші дуже подобається, коли там все пищить, клацає, шипить, як у справжній кухні, він скрізь висне на кухню, тому Будемо ось такий подаруночок йому дарувати. Я впевнена, що йому сподобається, бо я ж кажу, він скрізь зависає на кухнях, от де вони є, він просто не може відійти від того місця. Поїхали далі. Мильні бульбашки. Це, знаєте, оці великі, які наливаються в піддончик і прям паличкою отак от дуються, як коли ми були в Туреччині, він дув такі на мильному, ой, на бульбашковому шоу. Я думаю, йому якраз зайде. Пледик новенький зі щенячим патрулем. Новенький, жовтенький. Інтерактивна ручка. Буду потім вам показувати також, коли вже відкриємо. Але за досвідом <laughs> моїх знайомих матусь, то дуже класна річ. Ми з чоловіком трошки вже відкрили, погралися, і це вау. Я сподіваюся дуже, що Міші зайде. Подивимось потім, звісно, буду тримати вас у курсі. Електровікторина з цієї ж серії Kids Hits. Ем, теж тут такі дві, два дротики, якими ти з'єднуєш якісь дві е, частинки завдання. Завдання тут різні. Я обрала зі світом тварин. Подивимося, е, якщо йому прям зайде-зайде, то там ще є інші варіанти цієї гри також. Далі величезний просто пазл зі смурфиками. Тут всього двадцять чотири детальки, але вони ось такого розміру. От кожен пазл ось такого розміру. Тобто сама картинка, цікаво, тут написано. Ну йде, ну йде. Ну, десь же має бути, правда? Ладно. А, знайшла. шістдесят на сорок сантиметрів. Такий величенький буде пазл. Якраз ми ж на мультик в кіно з Мішкою ходили на смурфіків, то має сподобатися. Тут я поки по пакетикам розклала, але це так, це ще не запаковано. А, кульки ось такі, оці довгенькі, з яких можна крутити песиків і кого завгодно. Тут навіть інструкції є. В Аврорі, до речі, купила. З насосом будемо з ним робити, бо йому сподобалося після того, як аніматор у нас тут був біля будинку. Аудіо казки з проектором. От це теж я дуже хотіла для Мішки. Покажу в дії пізніше. Рушничок новий. І скарбничка. Купила давним-давно її в Сінсеї. <laughs> Вирішила вже дотримати до дня народження. Такий милий ведмедик. Так, в цьому пакетику все. Ще один пакет. Тут у нас Пеппи, Пеппа і Джордж прийдуть вітати Мішу з днем народження. Посаджу їх зверху на подарунки. Мішин улюблений мультик. Він небагато бачив, але свинка Пеппа йому прям подобається. І мені подобається, що він, мені здається, для Мішкиного якраз віку, все дуже просто, Трошечки так повчально, дуже весело. І, в принципі, ну, в принципі, хороший мультик. Крім того, що у свинки Пепи <laughs> в самому мультику, бачите, тут нормально, а ось що в мультику очі з однієї сторони. <laughs> Ну да ладно, ось такі Пепи прийдуть вітати Мішку. Міша, до речі, каже на них, ну він знає, що це Пепа, а це Джордж, але він каже: Пепи, мама, дивись, як багато Пеп. <laughs> Отак, якось так. Мікрофон, Міша мріяв про цей мікрофон в магазині, він мені, ви б знали, скільки разів е, казав, що він його дуже хоче, просив його купити, саме блакитний мікрофон, тож ем, бабуся втілює мрії, бабусю просто задовбав тим, що хоче собі е, цей ксилофон. Я не знаю, чи буде він на ньому грати, але він просто хочу ксилофон, ксилофон, мені потрібен ксилофон. Ну, ксилофон так ксилофон, добре. М. Наліпки зі свинкою Пепою. І тут все. Ціла гора подарунків, <laughs> які мені треба запакувати. У мене для цього є ось такий папір. Я вам вже показувала усілякі бантики, стрічечки, скотч двосторонній. І зараз якраз займуся тим, що все це запакую. Так, ну що, я все запакувала. Ось що вийшло. Ось така краса. Ледве вистачило мені <laughs> паперу обгорткового, але все ж таки, все ж таки упакувала все, що зробила. І добре, що пакети купила не дарма. І такий у мене тут <laughs> творчий безлад. Ну і Мафусік, як завжди, зі мною. Слухайте, нещодавно захотілося мені дуже-дуже сильно вафельний торт зі згущеним молоком. Купила дві баночки, три навіть, вареної згущенки, принесла додому, коржі купила, попросила чоловіка відкрити, бо там же ж відкривашкою цією треба відкривати. Він відкрив дві і ще е, хотів відкривати вже третю, і я побачила, що я випадково взяла не варену, а сиру згущенку. І давай же ж гуглити, як її зварити, якщо банка вже відкрита. Коротше, Google мені підказав, що можна зварити у мікрохвильовці, просто вилити в миску, поставити, кожні дві хвилинки зупиняти, перемішувати і далі. І так п'ятнадцять-двадцять хвилин має зваритися. Слухайте, дві хвилини постояло, перемішала нормально, ще дві перемішала нормально. Ще дві, відкриваю мікрохвильовку, вся мікрохвильовка в цій липкій згущенці просто, е, вона не зварена.
На наступний день все відмили, був дубль два. Вже на дві хвилини не залишали. Коротше, зварилася вона, але я запам'ятаю цю історію на все своє життя, бо такого в нас ще не було. Це із розряду, коли ем, лопається банка і все розлітається на стелю, на стіни. Як чудово, що це не так було, а просто по мікрохвильовці воно все розлетілося. Але зварилося, слухайте. Зварилася і вийшов тортик доволі смачний, звичайний, ну, звичайний згущеночний торт. Я роблю з маслом, додаю в кремчик масло, взбиваю згущенку і масло, і трошечки сирої додаю, якщо є у нас була, <laughs> тому, тому додала. Продовжую готуватися до Мішкиного дня народження. Буду пакувати зараз подаруночки для діток у садочок. Ось такі пакетики замовила, гляньте, які прикольні! <laughs> І тут хвостик позаду, кілька вже запакувала. Покажу вам зараз, що буду класти всередину. Ну, перше, саме велике, мабуть, це ось така кулька. Це вже кожен сам собі буде надувати. І вона як така дубинка, можна ними і битися, і гратися, і стукати. Така вона не маленька, знаєте. <laughs> Прикольно. З кремезом. Бачите, у нас тема щенячого патруля, крім ось цих іграшок. Браслетики зі щенячим патрулем. Тут вони ось так, мабуть, покажу. Вони тут різні-різні є. Ось ці, що отак вдаряєш об руку, і він закручується. Мішка такі любить. Я думаю, всі дітки такі люблять. Далі печатки, штампики, також зі щенячим патрулем. <laughs> Такі тут герої. Ну, щенячий патруль, що тут ще сказати. Далі у нас ось такі іграшки маленькі. Брелочки, не брелочки, не знаю. Такі міні-іграшки, дудка. І все. І все це у пакетик. Буде ще сік і боб їм на перекус. Ура, закінчила. <laughs> Гляньте, які милі, я не можу. Мені б самій сподобався б такий подарунок. Я сподіваюсь, діткам теж буде м- цікаво розгорнути і подивитися вже скоріше, що там всередині. Хм. Ну, милі песики, я не можу. І ще один милий-милий песик. Ну і пакет з солодощами теж вже зібрала. Соки, як вже сказала, і боб. Нічого такого <laughs> незвичного. Нещодавно приходжу така в садочок, а вихователька віддає цю папку з усіма мішкіними роботами за рік у садочку. Тож покажу і вам, що тут вони такого наробили. Нам вивішували це, в принципі, біля шафок над шафками, тобто впродовж року ми могли бачити, що вони там роблять, але я не все бачила, якщо чесно, тут багато нового для мене було. Покажу і вам.
Дощик. Не знаю, чи вам буде цікаво таке, але мені, як мамі, звісно, цікаво подивитися, що дитина моя робила. Ну, а вам, мабуть, також буде прикольно подивитися, що в садочку роблять діти. Клеїли їжачку, клеїли листочки, світлофор приклеювали. Це, <laughs> це дуже милий будиночок. Добре, що не на курячих лапках. Ведмедик. Тут, ну, аплікації, малюнки, щось там з пластиліну, якісь аплікації в основному. Трошки криво, але як для двох років, я вважаю, супер. З пластиліну, бачите. Так, теж аплікація. Угу, тут щось якісь ватні диски розфарбовані. А, це от, ялинкові прикраси, я так думаю, або кульки. Так, а ну не падай, досить вже, досить падать. Так, Мафін аж голову підняв <laughs> від того, що я сказала, досить падать. Угу. Так, така рукавичка, ялиночка. Так, буду крутити туди-сюди. Зоопарк — це аплікація, все тут. А це намальовано, а ось це звірятка приклеєні. Тут годівничка, горох прям. Тут прям цікава така штучка, квіточка. Каляки-маляки. <laughs> Я думаю, Міша тут каляки-маляки тільки робив. <laughs> Але виглядає гарно. Жирафчик теж пластиліном, бачите, ліпили. Білочкині припаси, <laughs> сонечко, <laughs> супер сонце. <laughs> Це, не знаю, мабуть, листочки. Їжачок, такі голочки Мішка намалював йому. Непогано, це теж аплікації. Це, чесно, навіть не знаю що, але гарно. <laughs> Кит. Ще ось із серветочок, чи це що? Це папір тішю, скоріш за все, така аплікація. Це яєчко великоднє, ще одне. А ось і паска. Гарні, гарні кульбабки. Оце дуже гарно. Просто і гарно. Так, це у нас тут сонечко, квіточки, все приклеєно. Що такий товстий листочок, чи тут? А, тут два. Так. Також кульбабки. І все. Ось така Стопочка з роботами будуть зберігатися тепер у нас вдома. Все віддали. Бачите, на початку року підписали кожному папочку і туди вихователька складала, бо казала, що у них перевіряє, хто там, методист перевіряє, що вони там з дітками роблять. Дивіться, яку красу мені прислали двадцять п'ять Coffee Roasters. Тут у мене рецепти кавових літніх напоїв. Далі крем-мед з кокосом та мигдалем, кокосовий сироп та батончик фізі, також кокосовий. Ну і, звісно ж, кава. двадцять п'ять Coffee Roasters – це мій улюблений бренд кавовий, тому що вони є саме виробником, українським виробником, і у них є дуже-дуже багато різновидів сортів різної різної кави з різними смаками, ароматами. Тут зачитаєшся читати ці аромати та смаки. Гляньте, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад. Після смак молочний шоколад. Ну просто бомба. І у мене, як завжди, для вас є промокод на знижечку п'ятнадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Така кава також є у асортименті, тому можете спробувати замовити і зробити цікаві коктейлі. Ми сьогодні знову на пляжі, цього разу в іншому місці з нашим дідусем, з чоловіка-татом. Така тут теж краса, ми тут в минулому році були. Це Оболонь, яхт-клуб. Бачите, тут яхти прям припарковані. Дуже гарно. Мішка тут вже повним ходом грається. Каже, не запливай, Міш, як ти сказав? Дідусь, не запливай за буйок. А дідусь каже, нема буйка. Міша каже, а де він? А дівчинка кричить, там десь купається, кричить, я не брала. <laughs> Так смішно. Міш, ти куди приїхав? Розкажеш? Куди приїхав? У нас знову цілий пакет їжі, знову буде пікнік. Іграшок теж цілий, величезний пакет. Чого тут тільки немає, просто. <laughs> Все взяли, так? Давай, іди. <laughs> Ну, кайф. Просто кайф. Сьогодні ще будній день, то, сподіваюсь, людей багато не буде. Сьогодні такий у нас пікнік. Знову лохина, тут фруктики, булочки і квас. Ми тут вежу побудували. Міш, що це у нас?
Сіпо.
Що-що?
Сіпо.
Сільпо. <laughs> Ось таке у нас гарне вийшло сільпо.
Ще не вийшло, ще не готово.
Ще не вийшло, ще не готова, ясно. <laughs> А де парковка тут?
Тут, тут, тут.
Так багато?
Да.
Клас. Сьогодні наступний день. Ви знаєте, є одна річ, <laughs> якої я дуже сильно боюся. І це навіть не річ, це процес. Я дуже боюся ходити до стоматолога, незважаючи на те, що мій кум, <laughs> Мішин хрещений стоматолог, і у нас ще є друзі-стоматологи, ну так як, ну коротше, в цій тусовці ми так трошечки виходить, в ній є через те, саме через те, що наш кум стоматолог і його друзі якби також. Е, але, ну, боюсь страшно, чесно, я не знаю чому, з чим це пов'язано, як так вийшло. Але у мене це не проходить, і це прям такі панічні, панічний страх, знаєте, тобто я б назвала це прям фобією, не знаю, як саме ця фобія називається, але мені здається, ну це взагалі не здорово. Е, тобто в мене страх такий, що прямо аж мені, мене аж трусить, коли я туди заходжу, і від цього запаху нудить. Ну, коротше, е, терпіть не можу. Я думаю, <laughs> що серед моїх глядачів знайдуться ще такі люди, які також бояться ходити до стоматолога. От зараз я іду туди. На минулому тижні ходила, зараз ще разочок іду. Ой-ой-ой, <laughs> аж ніжки підкошуються. Ну, але треба, треба слідкувати за своїм здоров'ям. До речі, нещодавно ходила на гінекологічний чекап, ходила на У З Д молочних залоз. Це те, що треба робити кожен рік, ну, я думаю, ви знаєте. І незалежно від того, чи щось турбує, чи ні, тому так маленьке нагадування, якщо раптом цього року ви цього ще не робили. Біжу і буду сьогодні готувати Мішкін торт, бо вже завтра у нього день народження. Дивіться, які гарні мальви в мене тут по дорозі. Ще й такі високі, і так багато. Дуже гарно виглядає. Ой. Це ж мальви? Я ж нічого не плутаю. <laughs> Так, ну що, у мене тут приготування Наполеону в самому розгарі. Готую коржі. Ще треба буде ввечері кульки забрати. Я вже не можу дочекатися, щоб побачити повну картинку, чи буде все виглядати так, як я собі уявляла. Ну і звісно ж, дуже чекаю Мішкину реакцію зранку. Все, що буде відбуватися у день народження, я вам покажу вже в наступному відео. Тож не пропустіть його, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, пишіть свої коментарі, щоб я знала, що ви тут зі мною, що я не в одну сторону знімаю ці відео, а також отримую від вас якийсь, хоч якийсь фідбек. Якщо не подобається, пишіть не подобається. Просто хочу знати, хоч щось знати про вас, хоч щось, хоч якийсь контакт з вами також тримати. Тож, до зустрічі у новому відео, буду рада зв'язку з вами у коментарях.